Було видно? Супер. Так, все, продовжуємо засідання. Так, 22 питання про внесення змін до штатної чисельності закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської ради. Ми заслухали Віталія Васильовича, так?
Мгм.
Питань немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, рішення прийнято. 4 за. 22 питання. Так, переходимо до слідуючого питання. Питання порядку денного 23 про затвердження штатної чисельності закладів дошкільної освіти Хмельницької міської ради у новій редакції.
Це в садочку номер 3 вводимо штатну одиницю оператора, тому що там весь час було три оператора, вони перепрацьовують замість 40 годин в тиждень 240, а потрібно 160-180 годин. Третій ліцей опалює і сьомий садочок, їх два разом, і вони на твердопаливних котлах, і проблема зараз з операторами, відмовляються робити на дровах за 6200 зарплату.
Ну я.
Так, є питання?
Згідно штатного розпису ми економили скільки могли.
Ставте на голосування.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання 24. Порядку денного про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки.
Можна, так?
Да.
Да, це капітальний ремонт системи опалення і заміною твердопаливних котлів в Березнянському ліцеї. Тобто ми вже 3 роки переварили ці котли, вони вже по 15 років.
Петрович наберіть. Я на комісії в міській раді.
Цього разу вже 1,5 мільйона на два хороших котла. Ну і будемо старатися їх все ж таки на дровах. Вугілля не тої якості, котли швидко горять.
Зараз 20.
Якщо ці барські котли 1,5 мільйона повністю з ПКД, з двома котлами.
Яка там сума? Це барські котли?
Ні, це не барські, це зовсім другі. Розкажу ваш вона ПКД краще вибрали.
Угу.
Більше сотки. Можна, краще можна було поставити 300, але 300 дуже багато коштів.
Давайте більш конкретніше все.
Да, 1,5 мільйона на два твердопаливних опалення системи роботи.
Да? Так, питань більше немає. Хто ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. Так, слідуюче питання. Номер 25. Про внесення змін до порядку використання коштів місцевого бюджету Хмельницької міської територіальної громади. Будь ласка.
Це те ж саме по Березнянському, просто міняємо пункти. Пункти 4.8 передбачено 6.2.20, оплата за виготовлення коригування ПКД та проведення її експертизи, оплата виконаних будівельно-монтажних робіт згідно актів і оплата та здійснення технічного та авторського нагляду згідно актів. Це на Березнянське те саме.
Так, зрозуміло. Так, ставлю питання на голосування. Хто за? За 4. Рішення прийнято.
Дякую.
Вам дякую за Всі, будь ласка, слідуюче.
Гарного дня.
Слідуючий, будь ласка.
Я просто комп'ютер треба було вже.
Добрий день.
Добрий день.
Так, питання номер 26 порядку денного про внесення змін.
Почекайте. Нема кворуму.
Про внесення змін. Є ось Олександр Васильович. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури, спорту та молодіжної політики Хмільницької міської територіальної громади на 22-26 рік, будь ласка.
Є, да?
З метою підготовки та участі збірної команди Хмельницької міської територіальної громади у Кубку України та у першому колі чемпіонату України з футзалу серед юнацьких команд 10-11 років пропонуються зміни в пункт 2 програми. Це розвиток дитячо-юнацького та резервного спорту, спортивна навчальна тренувальна робота Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи. У захід придбання обладнання та інвентарю спортивної форми для команд та спортсменів Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи. Це треба закупити спортивний інвентар та спортивну форму, так як вони вже розпочали участь у чемпіонаті у Лігі України з футзалу. То Микола Васильович сказав, щоб забезпечити дітей, щоб вони були, тим більше зараз такі требування є, щоб має команда бути в однакових костюмах, в однаковій формі.
Можна? Все, зрозуміло. Так, є питання? Нема? Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Добрий день. Можна?
Да?
Без Бігаю, Сергій Євгенович, пішов. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Так, переходимо до 31 питання про внесення змін до рішення 68-ї сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 3140 про бюджет Хмельницької міської територіальної громади на 25 рік. Так, проекти рішень вам роздані. Будь ласка, якщо можна, коротко по цифрам.
Якщо коротко по цих, ми уточняємо дохідну частину на суму 6 мільйонів 48 тисяч 276 гривень 49 копійок, з них 1 442 тисячі 879,46 субвенції і за рахунок перевиконання 4 мільйони 605 тисяч 400. Видаткову частину ми уточняємо, зрозуміло, на цю суму 6 мільйонів. Також ми уточняємо ще видаткову за рахунок вільного залишку загального фонду на суму 23 мільйони 717 тисяч 484 та за рахунок спеціального фонду, це на капітальні ремонти систем опалення 2 мільйони 940 тисяч.
Це якщо коротко.
Так.
Більш детально Павло Михайлович.
Хорошо, є питання у вас?
Ну, у мене ще, дивіться, є пропозиція за вашою згодою внести зміни. Справа в тому, що вчора пізно ввечері, вже десь около 11 ночі, на сайті Верховної Ради висвітили розпорядження від 17 вересня 2025 року за номером 1000 Р про розподіл у 2025 році освітньої субвенції з державного бюджету на здійснення доплати педагогічним працівникам.
Угу.
По нашій громаді це сума 6 мільйонів 971 тисяча 300.
Угу.
Тому ми будемо пропонувати внести зміни в пункт 1.1.16, доповнити дохідну частину і додатково пункт 2.2.8 доповнити, зробити такі зміни, ці, щоб додати його до цього рішення.
Угу.
Нема заперечень?
Ясно. Немає.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. Слідуюче питання номер 32 про затвердження договору номер 17 про передачу видатків у 2025 році філії Державної установи Центру пробації.
Це теж з доповненнями буде? Да?
Да, бюджетними доповненнями буде.
Поки 100.
Да.
Це ми на попередній сесії виділяли нашому відділенню пробації 100 тисяч. Пропонуємо затвердити договір про передачу видатків.
Так, зрозуміло. Хорошо. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, дякую. Рішення прийнято. 4 за. 33 питання. Про затвердження договору номер 18 про передачу видатків у 2025 році відділу державного нагляду контролю Вінницької області Державної служби України з безпеки на транспорті.
Також ми на попередній сесії виділяли 450 тисяч їм для придбання службового автомобіля. Пропонується затвердити зараз договір про передачу видатків.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання 34. Про затвердження договору номер 19 про передачу видатків у 2025 році військовій частині А7048.
Також на попередній сесії ми виділяли їм 300 тисяч для придбання безпілотних літальних апаратів, репів і так далі. Тому пропонуємо затвердити.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? 4. Рішення прийнято. Дякую. 35 питання. Про затвердження договору номер 20 про передачу видатків у 2025 році військовій частині А4638.
Також ми їм виділяли на попередній сесії 200 тисяч для забезпечення виконання правового воєнного режиму.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? 4. Рішення прийнято. 36 питання. Про затвердження договору номер 21 про передачу видатків у 2025 році з прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Державної прикордонної служби України для військової частини 9938.
На попередній сесії ми їм виділяли 300 тисяч, зараз затверджуємо договір про передачу цих видатків.
Так, ставлю питання на голосування. Я бачу. Так, що я йому зроблю. Так, 4 за. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання. Про затвердження договору номер 22 про передачу видатків номер 20 у 2025 році Державному пожежному рятувальному загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.
Це 300 тисяч, ті, що ми виділяємо на цій сесії для ДПРЧ номер 9 нашого міста Хмельника.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання номер 38 про затвердження договору номер 23. Так, все пішло, але ви то постійно мерехтіння.
Ну, це треба подивитися.
А давайте.
Постійне мерехтіння. Все, зараз нормально, все.
Воно зараз просто обратно, воно обратно зараз виробиться.
Так, давайте 38 питання ми прослухали, проголосуємо про затвердження договору номер 23. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. Так, 39. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу між місцевими бюджетами у 2025 році.
Це 1 мільйон гривень. Ми передавали трансфер Полуківській сільській територіальній громаді. Ми маємо передати. Затверджуємо договір попередньої сесії, ми виділяли.
Так, все зрозуміло. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, рішення прийнято. Все, дякую вам за доповідь. Переходимо.
Я ще хочу попросити, щоб мені підписали.
До питання 17, 17.
Добре, давайте чуть пізніше.
Ні,
Давайте чуть-чуть паузу зробимо,
Да.
У нас вже сесія починається.
щоб я встиг дописати, бо я не встигаю.
Да, попідписуємо. Так. Переходимо до 17-го питання про внесення.
Слідуй.
Васильович, я.
Ні-ні-ні, чекайте, дайте Лілія Аркадівна хай це.
Давайте.
На ім'я міського голови надійшов лист управління Державної казначейської служби України в Хмельницькому районі. Вони просять внести зміни.
Чекайте секундочку, секундочку, секундочку. Так, переходимо до питання номер 17 про внесення змін та доповнень до програми сприяння розвитку місцевого самоврядування та партнерських відносин в Хмельницькій міській територіальній громаді на 25-29 роки.
Номер 17.
Будь ласка, Ліра.
Да, враховуючи лист управління Державної казначейської служби України у Хмельницькому районі та місті Хмільнику, просимо внести зміни в програму сприяння розвитку місцевого самоврядування та партнерських відносин в Хмельницькій міській територіальній громаді на 25-29 роки, а саме доповнити захід 2.6 надання субвенції управлінню Державної казначейської служби України в Хмельницькому районі та місті Хмільнику Вінницької області на придбання персональних комп'ютерів та ліцензійних операційних систем Windows. На 25 рік сума 110 тисяч.
Так, є питання до доповідача?
Нормально.
Секунду, яке питання? Я не встигаю.
17.
17.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Я ще не голосую, бо я не знайшов. Почекайте, я не встигаю просто. 17.
Да.
Бо я потім зіб'юся і.
Знову збій технічний у нас. Цілий день у нас технічні збої з відеотрансляцією. Переходимо до питання 29 про внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення Хмельницької міської територіальної громади на 23-28 роки, будь ласка.
Пропонується внести зміни до розділу 2 «Стаціонарна медична допомога», пункт 1.11 «Капітальний ремонт частини приміщення першого поверху під встановлення МРТ». Стояла сума 3 мільйона орієнтовно на 25 рік. Після виготовлення ПКД сума змінилась, то було орієнтовно 4,5 мільйона загальна сума, <clears throat> 1,5 мільйона на 25 рік і 3 мільйона на
Питання яке?
29.
26 рік. Далі. Добавили новий захід в розділ 3 «Інші заходи у сфері охорони здоров'я». Компенсація витрат комунальним підприємствам на оплату праці фармацевтичних працівників, що працюють у нічний час.
Скільки?
Сума 1 мільйон. Захід 3.1. На 25 рік 200 тисяч, на 26 рік 800 тисяч. Це захід пов'язаний з оплатою праці фармацевтичних працівників для забезпечення роботи аптеки цілодобово в нічний час.
Це де?
Це в лікарні, коло аптечнику, коло реанімації.
Коли перейде на цілодобово?
Ну от як будуть гроші, бо самостійно в них грошей немає на оплату такої праці. Економічно воно само себе не окупає, але є потреба.
Це понятно, ви як розраховуєте на коли приблизно це буде? Плюс-мінус, враховуючи, що ми дамо підтримку і все інше.
Ну, якщо будуть гроші живі, то будуть шукати працівника. Як знайдуть працівника, так зразу і запрацює в нічний час. Бо під гроші працівника шукаються.
Угу.
Так, є ще питання?
Немає. Ставте на голосування.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. 30 питання. Про внесення змін до порядку використання коштів.
Так, порядки використання коштів. Тут пропонуються зміни. Доповнити пункт 4.44 заход з оптимізації теплозабезпечення, доповнивши його словами технічне обслуговування та підготовка внутрішніх мереж теплопостачання до опалювального періоду. Це гроші, які стосувалися встановлення GSM-модемів і таке інше для передачі даних. Далі пропонується доповнити порядком 1.5, порядком використання коштів, пов'язаним з виплатою аптеці.
Так.
Цей порядок передбачає Які гроші, на що саме, в якому порядку будуть використовуватися.
Не хвилюйтесь, вас запитує все рівно друг.
Я зрозумів, просто воно
Так, є запитання до доповідача?
Немає.
Нема? Ставлю питання на голосування.
передбачено може.
Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. Все, дякую вам за доповідь. Чупринюк Юлію Степанівну чекаємо або Тишкевич.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, переходимо до питання номер 27 про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та туризму Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки, затверджене рішенням 14 сесії міської ради 8 скликання від 24.06.21 номер 573. 73. Будь ласка.
Просимо дати дозвіл на внесення змін, придбання та встановлення підйомника у школі мистецтв.
Встановлення чого?
Підйомника.
А, підйомника.
Да.
Угу.
95 тисяч.
Зрозуміло.
Все. Так, є питання?
27.
Да, 27. Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. 28 питання. Про внесення змін до рішення 24-ї сесії Хмельницької міської ради 8 скликання від 10.12.21 номер 946 про порядок використання коштів міського бюджету, передбачених на фінансування заходів комплексної програми розвитку культури та туризму Хмельницької міської територіальної громади на 22-26 роки зі змінами. Будь ласка.
Просимо внести зміни до порядків, це внести ще, що для зарахування до закладу додаються документи. Заява від одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, копія паспорта всі сторінки, довідка про реєстрацію або довідка з місця проживання, що засвідчує проживання в Хмельницькій міській територіальній громаді, та довідка учня загальноосвітнього закладу про результати обов'язкового медичного огляду.
Є питання до доповідача?
Маєте до чого?
Коли дитина приходить, щоб її зарахували до школи мистецтв, щоб надала відповідний пакет документів. Ну, батьки.
Так, немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Так, 4 за, рішення прийнято. Все, дякую вам.
Є там Світлана?
Ні, зараз не бачу.
Я її набрав.
Так. У нас щось казус з цим відео сьогодні робиться капітально. Ну, зато працює. Комусь буде цікаво переглядати.
Я вибачаюсь, одне ваше питання у нас осталося, читаємо. Ну, напевно, читайте. Ще 4 питання на земельну комісію.
Ви спішите, я кажу, почекайте трохи, щоб я встиг дописувати. Ні.
Так. Треба бути на связі.
Заступник голови не поважає всіх членів комісії.
Мені кажеться, він вже дуже вже вас проважає чересчур.
Так, я слухайте, і я пропоную. Так, продовжуємо засідання, постійні технічні збої.
У нас перше питання осталося до розгляду про внесення змін до міської цільової програми регулювання земельних відносин у Хмільницькій міській територіальній громаді на 24-26 роки зі змінами. Доповідає Тишкевич Світлана Вікторівна, будь ласка.
За службовою запискою Інни Литвиненко, начальника управління ЖКГ, пропонується внести зміни в цільову програму, а саме у пункті 2.2 на 25 рік це виготовлення документацій під комунальне, на земельні ділянки комунальної власності, яким займається управління земельних відносин, було передбачено 150 тисяч, зменшити на 120, оскільки якби за рахунок заходів перекинути на пункт 1.2.6, яким займається під комунальним майном житлово-комунальне господарство, виготовлення документації передбачити з 30 60. Тобто з одного пункту зменшити на 30, на другому збільшити на 30.
Все, є питання?
Немає.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую вам за доповідь.
Дякую.
Все, і питання порядку денного нашої комісії сьогодні вичерпані. Всім дякую за роботу. До побачення.
Потім в них теж громадська.